Коротше, я вирішила худнути. Я стараюсь е, вивчати тему жирів, білків, вуглеводів, клітковини, оцього от всього, який баланс, скільки я на свою масу тіла, на свою потребу повинна чого вживати і так далі. Але наразі це іменно сам факт того, що я настільки дотошно стараюся це все вивчати, мене зупиняє до того, щоб я почала діяти. Такий от в мене характер. Тож, правила. Далі я розказую про правила, і, як ви зрозуміли, правила не спрацювали. <laughs> Привіт! Ось я, проживши вже тиждень після того, як я знімала це відео, і в мене є чим поділитись і що розказати. А саме основне, я вирішила залучити чат джі пі ті для того, щоб ми з вами розібралися в кінці кінців, чому я зірвалась, що саме сталося, і саме основне, як з цим боротись. Що робити для того, щоб більше такого не було. Взагалі, я планувала знімати це відео про те, як я перебудовую свої харчові звички, про те, як я зробила перший крок назустріч тому, щоб виглядати так, як мені буде подобатись, і так, як я буду отримувати задоволення, а не просто як є, скажімо так. Я поставлю запис екрану для того, щоб ви теж зі мною подивились і побачили то, що я буду запитувати в чат джі пі ті. Всі привикли до абревіатури ер пе пе. Ми розуміємо, що це руснява абревіатура, і українською мовою не ер пе пе, а ер ха пе. Тож пишемо, яка причина... Я пишу це з російської клавіатури. <laughs> Кошмар. Я просто з чоловіком і переписуюся, розмовляю російською, тому що він не розуміє українську мову і просто сидоба. Я тут розказую, наганяю, що правильно ер ха пе, не ер пе пе, і сама російською клавіатурою пишу. Е, які причини харчової <laughs> поведінки? Чекаємо. Перше, це психологічні фактори. Ясне діло, вони у всіх в нас є і будуть. Стрес і тривога, низька самооцінка, на жаль, це дійсно присутнє теж. Контроль і почуття втрати контролю. У деяких випадках люди з розладами харчової поведінки можуть відчувати, що вони втрачають контроль над іншими аспектами свого життя, тому харчування стає способом відновлення контролю. Це теж має своє місце, тому що навіть підхід до мого, скажімо так, змінного харчування теж був під великим тотальним контролем. Соціальні і культурні фактори, медіа і соціальні мережі. Ну, тут я б сказала, на мене це більше добре впливає, тому що всякі інста-дівчата мене не тригерять, а навпаки в хорошу сторону, що я дивлюсь різні рецепти, цікавлюсь, там, навчаюсь того, як правильно, по-перше, всі жирки, жир, жирки, <laughs> жирки, білки і вуглеводики. Рахувати, як, в принципі, харчуватися, ця тема дуже для мене така актуальна, і це, я б сказала, позитивно впливає, а не негативно. Соціальний тиск, я його не відчуваю, але допустимо. Біологічні фактори, такі як генетична схильність. У мене вона теж, на жаль, є, тому що не тільки я в нашій родині стикаюсь з ер ха пе. Гормональні зміни, Тут п'ятдесят на п'ятдесят я не провірялась, тому я не можу нічого з цього поводу сказати. І пережиті травми, психологічні травми. Не переживала якихось великих травматичних досвідів для того, щоб прийти до ер ха пе. Моя така міні-історія ер ха пе, воно зі мною поки що відкладемо. Розлади харчової поведінки зі мною з мого підліткового віку. Перший епізод, коли я їх побачила, це була моя старша сестра. Моя сестра харчується не так, як, в принципі, ми вдома харчуємося. Вона почала над цим задумуватись, почала хотіти міняти свій раціон, міняти своє життя. І поки я наминала, натоптала голубці, які мама там наліпила, і мені було вообще плювати, що я їм, як я їм, скільки їм, товстію я від цього чи ні. Я була ще на стадії між худобою і от першим набиранням ваги, така, ну, трошечки пухляшка ходила. Ну, я цього не замічала. Тобто я на своє тіло вообще не звертала уваги. Але е, я бачила сестру, яка дуже схуднула, яка виглядала дуже стройною, і дізналась, що це тому, що вона їла інакше, ніж ми. Моя перша спроба ер ха пе, скажімо так, це був тиждень, який я жила на вівсянці, тому що я дуже хотіла похудати. Спойлер, я реально похудала на кілограма два, плюс це стався період мого, знову ж таки, хвилі схуднення. І я дійсно схудла дуже сильно, я тоді і витягнулась, і схудла, і я важила при рості сто шістдесят шість, я важила сорок п'ять кілограм. <laughs> На секундочку, зараз я важу шістдесят. сорок п'ять і шістдесят. Це було дуже велика різниця, я була дуже худою, у мене торчали кості, ребра, я мала тонкі ноги, хоча в мене, в принципі, ніколи тонких ніг не було, в мене така ляшечки, от, от такі не ляшечки, це моє. В принципі, я від цього кайфувала, рік жила в такій вазі, я почала замічати, щось я набираю, щось пора худати, потім знову набираю, потім худати. Якось було сорок п'ять, а вже п'ятдесят, а якось було п'ятдесят, а вже п'ятдесят п'ять, а я от пішла в коледж і натопталась булок, і вже не п'ятдесят п'ять, а шістдесят, а вже і на карантині. Я і набрала до всіх шістдесят п'ять, і я офігіла, друзі. Я офігіла від того, що я можу так виглядати. Я перестала любити своє тіло, почала постійно бачити в ньому із'яни, і, напевно, на протязі чотирьох років я ненавиділа своє тіло. Потім я його прийняла і більше я на нього не гнівуюсь. Але старі звички, саме звички в плані переїдання, компульсивні переїдання, або голодання, або коли ти радієш, що ти захворів, або в моєму випадку, як зараз я підкрутила брекети і не можу їсти, і о, клас, класна можливість скинути там кілограм або два. Вау, постійні експерименти. Тут я буду пити тільки воду, а їсти потім тільки салати, як в цьому відео. В мене не вийшло. <laughs> Ясне діло, не вийшло, тому що людський раціон, він не виглядає як сніданок і потім два салати. Тим більше, що ти потім хочеш не переїдати і не заїдати солодким, тому що треба нормально харчуватись. Плюс, ясне діло, додати спорт. А я максимально лінива людина, яка не хоче займатися спортом.
І я старалася замістити спорт і, в принципі, здоровий підхід тим, що я знову себе уріжу отак от, і все. І типу нам більше нічого не треба. В кінці кінців, як ви можете побачити по цим класним кадрам, я наїдалась лазаньями, якийсь там типу салат старалась їсти, але по ітогу цей салат він просто скис в моєму холодильнику, я його так і не з'їла, тому що нащо їсти смачний салат, коли у тебе є лазанья. Я її доїдала на другий день. Я в тому плані взагалі не пегида. Я наїдалась дуже багато е, різного фастфуду. Вплоть до понеділка єдине, що я їла, це був фастфуд. І тільки в неділю вечором я з'їла домашню пасту, яку я приготувала, вершкову, я не зняла ці кадри, але сама суть в тому, що я просто об'їлася всіма фастфудами цього світу. І вроді би можна просто зупинитись. Але цей бзік, він досі тут є. Наостанок, давайте ми подивимося в чаті джі пі ті, як можна перебудувати харчові звички, щоб отримати певний мікроплан, за яким можна діяти, і я буду пробувати це робити, і впродовж всіх моїх відео ви побачите, спрацювало це або ні. Тому що, в принципі, я хочу контент вести в плані влогу, і там, звісно, я вам і про своє почуття розкажу, і про те, чи помогло розкажу, все розкажу. Я почти закончила, может, чуть-чуть тихо побыть, чуть-чуть. Две минуты. Сонце. <laughs> Неправильно з помилкою написала, но окей. Ой, ой, щобака, бабака. Ой, щобака. Щобака, кабака. Щобака, бабака, кабака. Хорошо, спасибо. Я быстро. Ми повернулися. Які поради дає нам чат джі пі ті? І так, перше, усвідомленість і аналіз ваших звичок. Зрозумійте, чому ви їсте, і введіть харчовий щоденник. В принципі, це класна ідея, і якщо пороздумувати над тим, чому я їм, я їм, тому що так привично, тому що так просто, тому що так, як завжди. Це не той факт про те, що мені страшно, да, там, пробувати нові звички, потратити час, перебудовувати своє харчування. Насправді я багато цим займаюся, тому що я хочу досягнути до такого рівню раціону, щоб я спокійно могла відкрити, знаєте, таку нашу там сімейну кулінарну книгу рецептів з штук п'ятдесяти, здорових, класних і максимально для нас смачних, кайфових і, що для мене немало важливо, швидких, тому що я на кухні довго стояти не люблю. В плані е, усвідомлення, чому це, чому цього нема, е, тому що це незвичне щось, тому що це щось нове і в стресові дні, і я б сказала так, останні, в принципі, два роки в мене Роки адаптації, зміни, стресу, неудачного переїзду. Я далеко від своїх мами, тата, сестри, досить близьких для мене людей, я не можу з ними побачитись. Всі ці штуки, вони сильно впливають на мене. В такі моменти хочеться себе просто, скажімо так, пожаліти і просто залишитись вдома, з'їсти звичайний K F C, яке, до якого ти звик. А, не знаю, зробити ту ж саму пасту замість того, щоб думати і сидіти на Пінтересті, що ж мені сьогодні з'їсти? І ще й щоб воно було корисне, і ще й по ітогу порахувати, і ще якщо ти там тижні три стараєшся, ти ж не зразу побачиш результат. Присвятити на це час, воно відчувається дуже важко, довго, муторно, стресово, і ти просто вибираєш, як завжди. Щодо харчового щоденника, це записуйте, що ви їсте, коли і чому. Це допоможе вам зрозуміти, які ситуації чи емоції призводять до переїдання або споживання нездорової їжі. Це я беру, так що пункт номер один – це вести харчовий щоденник. Другий лайфхак, скажімо так, поступове зменшення шкідливих звичок. Тобто замінити, наприклад, якщо ви їсте вечором курочку з якимись фритками, попробуйте з'їсти курочку з салатиком. Да, і по чуть-чуть, по чуть-чуть забирати такі штуки. Це класний лайфхак. І порційний контроль. Почніть зменшувати розміри порцій, щоб уникнути переїдання. Це допоможе вам адаптуватися до менших кількостей їжі без стресу. Да, це може спрацювати, якщо вечором я буду накладати собі порцію поменше <laughs> тих же самих макаронів. Так що, другий момент, який ми беремо, це контролюємо порції. Третій, скажімо так, лайфхак – це створення здорових ритуалів харчування, регулярність прийому їжі і збалансоване харчування. М-м-м. Я і так, в принципі, стараюся це зробити. Емоційна підтримка, зменшення стресу і підтримка друзів і сім'ї. Ну, зменшення стресу <laughs> – це така, знаєте, чарівна таблеточка, яка працює на мега багато сфер життя, але в наших реаліях, в нашому житті зменшити його максимально складно. Тому в моєму випадку це не дуже спрацює, а от підтримка друзів і сім'ї, цей момент я теж візьму. Можна створити певний челендж для того, щоб з сім'єю, друзями його проходити. Це теж ми беремо. Фізична активність, регулярні тренування і прогулянки після їжі. А от регулярні тренування четвертим пунктом ми собі сюди в копілочку забираємо. <laughs> Тренуватись треба і навчитись цього треба. Професійна допомога, звернення до психолога або дієтолога. В принципі, цікава штука, але поки що постараюсь своїми силами справитись. Ну і все. Такий от цікавий відос, такі цікаві мої думки. Наскільки це спрацює, не спрацює, наскільки це класні лайфхаки або ні. Дізнаємось пізніше, коли будете бачити в моїх відосах, змінилася я чи ні. Наразі я вам дуже дякую за те, що ви подивились це відео. Зустрінемось, і я надіюсь, дуже скоро. Пока!